Обмін експертними знаннями та впровадження кращих рішень для відбудови українських міст. тридцять представників громад із різних куточків України приїхали до Вінниці, аби познайомитися із муніципальними ініціативами, що дозволяють побудувати стійку до змін та викликів економіку.
В тих громадах, яких, які сьогодні приїхали, цікавило також, як ми працюємо по малому бізнесу, середньому, які ми надаємо програми пільгові, програма підтримки через відновлення джерел енергії, програма підтримки через компенсацію Є С В, програма підтримки через компенсацію часткову відсоткової ставки. Це ті програми, які сьогодні ми презентували нашим колегам з інших громад. Крім того, ваучерна підтримка в рамках програми підтримки малого і середнього бізнесу.
Такі програми дають можливість громаді стати надійною платформою для релокованих підприємств і розвивати вже існуючий бізнес.
Підприємство приїжджає, але вони також в своїх критеріях виставляють житло для працівників. У вас були такі моменти також?
У нас було «поможіть нам з пошуком оренди». І ми їм допомагали в цьому, хоча це надскладно.
По житлу.
Під час візиту делегація побувала в індустріальних парках, де нині триває будівництво заводів та розподільчого центру. Ці промислові майданчики – один із ключових факторів залучення інвестицій та розвитку конкурентоспроможності громади. Також гості міста відвідали виробництво сонячних панелей та інноваційно-технологічний парк «Кристал», який стане центром креативної економіки, об'єднавши науковців, бізнес та стартаперів. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».